Воскресний день ікони Божої Матері, котра приходить на помощь всім скорбящим із радостю. Всі скорбящих радости. Наші ікони православні в честь Божої Матері мають деколи назву таку, в якій Божа Мати благословляє і трудиться, і помагає. Ми сьогодні споминаємо Божою Матір, также призиває її молитви і покров до всіх нині страждущих, скорбящих, котрі суть у напастях, в бідах, котрі на війні, котрі втратили жилище, котрі втратили уже синов і дочерей. Усіх, Господи, благослови, утіши, укріпи. Що же іще можемо зробити, щоб милость була Божа з нами? Сьогодні Євангеліє нам дає подсказку, де знайти свого Лазаря. І от сьогодні Євангеліє вказує, як багатий Лазар мають дві долі. Перший – олігарх. Великий дом, великі ворота, охрана, машини, щоти у банку. І вдруг коло воріт присів Лазар бідний, просить помочі. Олігархи не спішать помагати. Коко там на світі, то май багаті люди май скупі. Но сей не просив много. Навіть хліба не просив, просив крохітки, котрі падають на стіл, а стола на землю. Якщо б їх мало подмести, принести бідному, він би був радий і то з'їсти. Но й ті йому не давали. До Лазаря бідного проявили милость пси. Пси чувствують болезні, подійшли до нього, почали йому лизати рани, а зализує рани, вони їх приводять до ісцелення. Пси оказалися милосердні, а богач ні. У нас на Карпаті давно, ще при чехах, появилася невеличка така народна мудрость, де сказано, що йшли музиканти через то село, де сидів Лазар. Увиділи бідного та рішили йому заіграти мелодію. Ну, та й заіграли йому. А він, Лазар бідний, каже: «Що я вам можу, чим заплатити?» І зняв із своїх рук оту висохшу кожу І тої кожиці закинув музикантові у бас трубу, туту велику. Ну, та й розійшлися. Лазар радувався, що його почастували люди. А музиканти були раді, що вони розвеселили серце болячого. Раз лим музиканти присіли коло поточка відпочивати. А той, що мав бас-трубу, каже: «Штось мені впало в трубу, там щось дзвенить». І розвернув трубу, висипав, а утти висипалися золоті монети. Бог наградив музикантів за милость до бідного Лазаря. Но коло нього живе багач, а в нього п'ять братів, а такі же, як він. Но прийшов час, умер Лазар. Не замітили навіть ні багаті, ніхто. Похоронили Лазаря такі ж бідні люди. Но Лазар оказався по смерті у Царстві Божієм, на лоно, на колінах Авраама. Помер багатий, і коротко за нього написано: погребли його. Ну, ми добавимо від нас, від себе. Багатому зробили похорон. Телебачення, телефони, інтернет, всі були на ногах. Такий великий, славний умер, усіх гостив, усім давав медалі, на различні фестивалі виділяв, на различних красунь виділяв мільйони, а бідному Лазареві хліба не дав. Но у духовній житті багач оказався в пеклі, у страшному пеклі. Ужас! Його там страшні мучення, угризення совісті. Но ще його совість і гризла вдвойне, коли увидів презренного Лазаря там, на висоті, у Царстві Божім. За що? І чує голос з небес: «Ти набрався доброго, ти не думав за вічне життя. Ти радувався, танцював, думав, що кінця світа не буде, життя ти вічно все буде. Но ти порадувався, тепер муки». Лазар претерпів свій крест, а тепер радується. Проявив богач, спомнім, милосердя і каже: «Если бы возможно, щоб хоч тот Лазар мені остудив мій язик».
Богач попросив Лазаря: ну не хочете пустити Лазаря в пекло? Пустіть його, най воскресне Лазар, бо маю п'ять братів, таких же пустих, таких же злодіїв, як і я, безбожників, безчувственних до чужої болі. Може би Лазар воскрес та розказав би, в якій я біді туй у пеклі, та може би вони розкаялися. Голос Божий знову звучить до багатого. Там на землі мають пророків, священників, апостолів, най їх слухають. Но багач кричить: ні, то не научені атеїсти, вони безбожники. Разве злодії можуть бути віруючими? Може би Лазар воскрес, сказав би. Но то Господь сказав багатому: якщо твої браття не вірують нікому, ні священникам, ні апостолам, ні пророкам, ні церкви, то якщо хтось із мертвих воскресне, твої браття заживо закоплять у землю, скажуть, ож клінічна смерть була. І не розкаються. Ми завжди на сю притчі перескакуємо на Лазареву суботу. Нині річ іде про Лазаря, котрий у притчі, який придуманий. А от на Лазареву суботу Ісус дійсно воскресив четверодневно умершого Лазаря, лічність історичну. Череп Лазаря ми лобизали, цілували на острові Кіпр в одному в храмі святого Лазаря. Так от, казало би ся, якщо би Лазар воскрес і сказав би грішникам: грішники, там є пекло страшноє, розкайтеся, перестаньте пити, курити, зловредно робити, красти, ходити розпустою. А ні, Лазар воскрес із мертвих, і що ж рішили книжники і фарисеї і тогдашні спецслужби? Убити Ісуса і Лазаря. Сей світ не знає іншої боротьби із свідками, як убивати. Ісус свідок, котрий прийшов з небес, відкрив двері вход у Царство Божоє, розп'яли. Лазар воскрес, щоби возвістити, що дійсно є небесний духовний світ. Треба його вбити. І пізніше вбили так.
Што ж мы кажеме сьогодні? Задача наша з вами – де найти свого Лазаря? Коло наших воріт, може, і не є його. Но треба бути осторожним і уважним, продивитися, може, він маленько дальше. А може, він на другій вулиці. А може, він уже і быв у нас дома, лиш мы сказали: «Ходять туй всякі нищі, ідіть од мене, мішаєте ми, в мене гостина, в мене знатні гості, а вы мене одлікаєте, хліб якыйсь просите». Подумайме. Навірно, кождый з нас має свій тяжкый опыт, колись мы проявили безчувствіє. І нинішня неділя призыває нас: найди свого Лазаря. Найди свого Лазаря, бо якщо найдеш, то на страшному суді будеш мати велику радость і велику поміч, што й ты проявив адресну поміч, реальну поміч. І будеш мати у Бога надію, што ты помиловав, і тебе Бог помилує. Молім Бога, щоб Господь наградив нас любов'ю і способністю помагати. Тепер, конечно, по великому рахунку мы всі нині Лазарі, бо нині всі люди не способні заплатити і за світло, за газ. А тепер много не є роботы, невеличкі пенсії, невеличкі зарплаты. Но всьо равно, хто любить, найде маленьку крохіточку поділитися з братом. Бо лиш так поступає, пам'ятає нинішню притчу, што тот, хто проявив милосердіє, найшов свого Лазаря, і тебе Бог найде, коли ты помреш, вєдно з Лазарем на лоно Авраамово у Царство Божоє. Амінь.